Давайте зробимо коротенький розклад про те, що було, що є і що буде. От що було у вашому житті? Ви знаєте, якась була стабільність. От ніби нічого поганого і не було, да? От карти показують, були вірні друзі, прям, можливо, з дитинства. Ви добре пустили свої корені, але щось відбулося. Що відбулося? Якийсь мужчина відбувся у вашому житті, і якого ви розцінили як удачу, повірили його словам. Оце уходить, ну, з вашого життя. Оця сліпа віра уходить. Так, що зараз є у вашому житті? Кармічні зміни. Для того, щоб щось нове почати, да? Зараз ви хочете взяти нові вершини, перейти на нові етапи. Ви вибираєте себе. Зараз ви головна людина у своєму житті. Це однозначно. Ви займаєтесь собою, своїм саморозвитком, можливо, щось вивчаєте, чомусь навчаєтесь, да? Себе покращуєте, ну, так як ви це бачите, як ви це розумієте, самі для себе, не для когось. Ось що відбувається. Етап якоїсь такої гармонізації свого відношення до себе ж. Да? А що буде? А що буде у вашому житті? Що буде? Прям новий етап починаєте, відкриваєте нові сторінки вашого життя. Переїзд для когось дуже можливий, зміна роботи, зміна професії. Ви десь будете знаходитись е, в новому середовищі для себе, і причому це на довгий період часу. До прикладу, повний переїзд, да, в іншу країну, прям там, чи в інше місце. От не завжди, ви розумієте, що ви там будете жити. Або ви міняєте професію на ту, до якої ви йшли за покликом серця, да, до якої ви хотіли йти. І що це вам дасть? Прорив, прогрес, і ви поборете якісь свої страхи. Ви поборете, ви будете жити в якомусь спокої, на дні сонця, в радості, в любові, в задоволеності, в успіху. Да? Ви підете до свого сонця, ви підете своїм шляхом, який вас приведе все-таки, да, до вашого внутрішнього щастя. Хай так і буде.